Найсмачніший та найсоковитіший бургер в вашому житті, з яким ви забудете про Макдональдс. І я зараз покажу вам, як ми приготуємо його вдома. А допоки я розповідаю, ви підпишіться. Знадобиться 250 мл теплого молока, 2 столові ложки цукру, 30 грамів свіжих дрожжів або 10 сухих. Дріжджі добре перемішуємо. Додаємо від загальної маси 2 столові ложки борошна, перемішуємо, накриваємо рушничком та відправляємо на 7 хвилин до теплого місця. Через 7 хвилин дрожжі ідеально спрацювали та дали ось таку рівномірну пінку. Додаємо одне яйце, чайну ложку солі, 40 грамів теплого м'якого масла та, постійно додаючи муку, замішуємо однорідне тісто. Тісто виходить ось таким рідким, не лякайтеся. Накриваємо його та на одну годинку в тепле місце настоюватися. Через одну годину маємо ось такий шикарний результат. Припиляємо поверхність борошном, вивалюємо тісто, розминаємо, видавлюємо з нього зайве повітря та ось так руками формую коржик товщиною 1,5 см. Формочкою діаметром 8 см роблю ось такі заготовки. Залишки тіста не викидуємо, я покажу вам, що з ним робити в наступному відео. Викладаю заготовки на змащений маслом пергаментом та залишаю їх настоюватись ще 10 хвилин. Через 10 хвилин змащую жовточком та присипаю кунжутом. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин. Через 20 хвилин маємо шикарнючий результат. Погнали готувати бургер. Обсмажуємо булочку до золотистої рум'яності. На розігріту пательню додаємо масло та обсмажуємо котлетку під кришкою до готовності. До котлетки обов'язково додаю сир та розплавляємо його під кришкою. Ну що, зложимо нашого красунчика, додаємо фірменний соус на обидві сторони булочки, мариновану цибульку власного виробництва, огірочки, котлетку з сиром, обов'язково томати, помідори і магія, бургер готовий.